Автомобілі для військових за 20 тисяч доларів на Івано-Франківщині викрили псевдоволонтерів.
Наприклад, за три автомобілі підвищеної прохідності благодійники забажали 20 тисяч доларів США.
Наскільки зросли ціни на продукти на Івано-Франківському ринку?
Усе подорожчало, все. Картопля, той бурячок бідний, тут капусточка.
Випускниця Снятинського ліцею склала мультипредметний тест на максимальну кількість балів.
Мені ніколи не було важко вчитися, бо я завжди вчилась для себе в першу чергу, і це мені приносило, ну, велику насолоду.
Українські воїни ліквідували 41 170 окупантів, знищили 1768 танків, 4014 бойових броньованих машин, 936 артсистем, 117 ППО та 259 реактивних систем залпового вогню. Збили 223 літаки, 191 гелікоптер, 739 безпілотників та 174 крилаті ракети. Знищили 2914 авто й цистерн та потопили 15 кораблів і катерів. Прикарпатські поліцейські викрили двох представників одного з благодійних фондів Івано-Франківщини. Вони ввозили з-за кордону автомобілі для Збройних сил України, не сплачуючи мито у бюджет. Згодом ці автівки чоловіки продавали військовим. Про це розповіла Олександра Кузнєцова, речниця Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції. З її слів, представники фонду, використовуючи документи благодійної організації, ввозили авто як гуманітарну допомогу для ЗСУ. Машини передавали військовослужбовцям після повної оплати. Окрім цього, таким самим способом через кордон перевозили і техніку, яку згодом продавали цивільним.
Вартість машини залежала від моделі року і технічного стану транспортного засобу. Наприклад, за три автомобілі підвищеної прохідності благодійники забажали 20 тисяч доларів США. Варто зазначити, що при цьому зловмисники для звітності наполягали на оформленні фіктивних актів прийому передачі безкоштовної гуманітарної допомоги. За викритим фактом слідчі Івано-Франківської поліції розпочали кримінальне провадження. Чоловіків було затримано під час отримання 20 тисяч доларів США за автомобілі для військових. В ході проведення фігурантів санкціонованих обшуків правоохоронці виявили та вилучили гроші, мобільні телефони, чорнові записи та автомобілі, які зловмисники планували продати за аналогічною схемою. Наразі чоловікам готується оголошення про підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 7 років.
Житель Івано-Франківщини зізнався працівникам Служби безпеки України, що його намагалися завербувати спецслужби російської ФСБ. Прикарпатець працював приватним перевізником. До початку повномасштабного вторгнення він возив людей у Російську Федерацію.
Російська Федерація від'їжджав пункт пропуску Бачівськ Телефон. Під час перетину кордону російські прикордонники сказали мені, що я нібито перевищив ліміт перетину кордону, і за це мене депортують та заборонять в'їзд. Мене затримали і відвели в окрему кімнату для бесіди. Так як я був на їхній території і я боявся за себе, то я відповідав на його питання. Потім він запитував у мене дані корумпованих співробітників Прикордонної служби України на пункті пропуску Бачівськ. Також запитував дані інших перевізників, кого з пасажирів я знаю, а також чи знаю маршрути перетину кордону в обхід пунктів пропуску. Крім того, його цікавила обстановка в нашому регіоні, ставлення місцевих мешканців до війни на Сході, готовність брати участь у бойових діях. Він узяв мій номер телефону та сказав, що в подальшому ми будемо зустрічатись тут і що він подзвонить мені. На початку липня Петрович декілька разів намагався дзвонити зі мною, про що я негайно повідомив СБУ.
Буряк від 20 гривень за кілограм, а цибуля, морква та капуста від 30. Цьогорічні ціни на продукти для традиційного українського борщу зросли в порівнянні з минулим роком, каже продавчиня Марія. На центральному ринку в Івано-Франківську жінка продає городину, вирощену у власних теплицях. Таких цін на овочі, розповідає Марія, вона не пам'ятає.
Капуста була отака дешева.
Яка ціна була того?
Була 4 гривні, а зараз 35. Тому що люди не садили багато, бо була дешева і ніхто не купляв, а витрати дорогі, все треба, розумієте, посадити, підживити, полити. І ніхто так багато не садив, і тому вже дорожче. Чесничок так само дорогий, 80-100 гривень кілограм.
Зросли цьогоріч ціни і на м'ясо. Любов продає на ринку понад 20 років. Каже, що м'ясні продукти в неї стали купувати рідше, а ціни на них у порівнянні з минулим роком зросли на 20%.
Минулого року можна було купити таку грудинку свину, ребра свині 75, ну 90 гривень, то вже такі гарні м'ясні ребра. То тепер подорожчало від 100 гривень до 120 за кілограм.
І як покупці? Купляють все одно чи немає вже тих?
Ну, немає тої вже такої купівельної спроможності народ, але потрішки купляють кому треба.
Так, ну, торгівля впала, будемо так казати, порівняно з минулим роком.
Один із продуктів на прилавку жінки, який суттєво не здорожчав, це сало. Зі слів Любові, його ціна тримається на тому ж рівні, що й минулого року – від 50 до 80 гривень за кілограм. Підвищення ціни на м'ясо продавчиня пояснює бойовими діями на території України.
Кажуть, що теж багато ферм розбомбили і зараз нестача м'яса. Піднімаємо ціну не ми, а піднімають ціну ті, що вирощують. Це все залежить від них. Якщо того року була бита вага від 75 до 82, там будемо казати, то от на сьогоднішній день маємо биту вагу 102 гривні.
Піднялася у ціні зараз і сметана. На прилавках центрального ринку літр сметани з вершками коштує орієнтовно 100 гривень, що на 20 гривень більше, ніж минулого року, говорить продавчиня Наталія.
Коли почалася війна, зросла, тому що менше товару, ще й несприятливі умови. Дощу нема, повігарювало все, нема, стало наполовину менше все, а ще й війна до того. І я вам скажу, людей ну, не дуже аж так є, бо менше люди не мають грошей. Кому треба, той бере, але вже великими кількостями не беруть. Дивіться, що ресторани колись брали, десь кафе брали, а тепер це, ну так, багато менше. Можна сказати, наполовину менше.
Про те, що продукти подорожчали, кажуть і покупці, яких ми опитали на ринку.
Усе подорожчало, все. Картопля, той бурячок бідний, тут капусточка. Все дороге. Ну що зробимо? Вигоріло нема.
А м'ясо як?
О, <laughs> слів нема. Курочка зрівналася зі свининою ще більше. Ну що зробимо? Так сталося в цьому році дуже недобре.
Та цибуля, та баклажани, та багато чого подорожчало. Порівняно, най буде най 5, 10, 15, але це вже купляєш, то добре б'є по кишені.
Подорожчання продуктів пов'язане з тим, що зараз українці переважно споживають ранні овочі, ціна на які значно вища, ніж на сезоні, розповіла в ефірі Суспільного аналітикиня Ольга Мозгова.
На те, що ціни на овочі будуть все-таки падати, знижатися. І якщо ми спостерігаємо на оптових ринках, то ціна на овочі вже знизилась, по-перше, на картоплю десь процентів на 10-15, вона знизилась на буряки процентів на 10. Найбільш стійкою зараз є морква, ціни на неї майже не впали. Але з початком активного збору урожаю ціна на овочі все-таки буде падати. І є надія, що все-таки Більш дешевий борщ, борщовий набір.
Зі слів аналітикині, дефіциту овочів в Україні не буде, бо в окремих регіонах збільшилися обсяги їх вирощування. Щоправда, дорогими й надалі залишатимуться помідори. Ціна на них, каже Ольга Мозгова, майже не зміниться. Галина Марійчин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
З 5 серпня Укрзалізниця відновлює курсування потяга сполученням Київ-Ясіня. Він вирушатиме з Києва щоденно о 15:02 і прибуватиме на станцію Ясіня о 7:11. Зворотної станції Ясіня поїзд вирушатиме о 17:17 та прибуватиме до Києва о 9:52. Про це повідомляють в прес-службі Укрзалізниці. Поїзд зупинятиметься у Вінниці, Хмельницькому, Тернополі, Львові, Івано-Франківську, Яремче, Татарові та Ворохті.
Комунальне підприємство «Електроавтотранс ІФ» отримало автогідропідйомник для ремонту контактних мереж. За словами заступника директора підприємства Андрія Тютюнника, автомобіль – гуманітарна допомога від колег із Варшави. Зараз підприємство має два автомобілі такого типу, які застаріли. Зокрема, платформа рухається лише вгору та вниз. Новий же спецавтомобіль дозволяє рухати її навколо осі, що дає електромонтерам більше мобільності та маневреності.
Дозволить бути більш мобільними. Є місця, куди нам було досить важко дістатись до опори, де могли бути відриви, тобто це вже дозволяє нам дістатись до опори впритул і, відповідно, так само з відстані, з дороги на відстань там, до 4 метрів ми можемо дістатись до дороги. І висотою до 8 метрів. Максимальний підйом і в сторону. Якби так вона розкладається. Це дистанційний пульт управління, коли можна, якби, люди, які працюють на горі, вони так само можуть управляти підйомним механізмом, куди їм зручніше достати до опори чи до проблемного місця під час обриву контактної мережі.
Один із працівників електроавтотрансу переймав досвід роботи польських колег на цьому авто. Тепер він навчатиме працівників підприємства. Отримати нові навички доведеться й водіям вишок. Богдан Кіцира, який 22 роки працює на таких машинах, каже, перевагою нового авто є те, що електромеханіки тепер розміщаються у кабіні. У старих авто їхали у будці.
Тут трошки більше електро і механічного є. А оці тільки механічне. І керується з кабіни, нема цих лап допоміжних, ну, не називається зовсім. Там ручна, а тут автоматично вже гідравліка працює. Все. От, треба запам'ятати порядок дії роботи цих кнопок і цих джойстиків.
За словами Андрія Тютюнника, авто зараз проходить техогляд та реєстрацію. Приблизно за 10 днів його почнуть використовувати для ремонту тролейбусних ліній. До слова, в Івано-Франківську є 65 кілометрів контактної мережі, яка обслуговує 57 тролейбусів. Наталя Олексієнко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
17-річна Наталія Фенчишин поки єдина випускниця Снятинського ліцею імені Антона Лотоцького, яка цього року склала мультипредметний тест на 600 балів. Дівчина каже, старанно готувалася до іспиту. Проте, коли дізналася результат, все одно здивувалася і дуже зраділа. Отримати найвищі бали на тестуванні та ще й у такий складний для країни час було непросто, каже Наталія.
Ось ця ситуація пригнічувала нас, тому що справді ми готувалися до невідомості. Ми не розуміли взагалі, чи буде вступ цього року, коли лише почалась війна, тому що ЗНО сказали, скасують. Добре, а що буде замість ЗНО і взагалі як вступати цього року? Мені ніколи не було важко вчитися, бо я завжди вчилась для себе в першу чергу, і це мені приносило велику насолоду, натхнення далі продовжувати.
Наталія під час навчання активно брала участь у різних олімпіадах, конкурсах та у позакласній роботі. Розповідає, найбільше подобалося вивчати гуманітарні дисципліни. Крім англійської мови, дівчина добре володіла ще й французькою.
У нас в школі викладалася французька, але, на жаль, в 10-11 класі її вже немає. Тому я продовжила її сама вчити. І мене вчителька гарно налаштовувала, що все-таки давай складемо міжнародний тест. І я його склала. Я того літа їхала у Франківськ складати тест на підтвердження рівня володіння французькою мовою на B1.
Отриманому результату радіє і класна керівниця Наталії Марія Марусяк. Вона каже, що школярка старанно йшла до своєї мети упродовж усіх років навчання. Отримати такий гарний результат дівчині допомогла її наполегливість та працьовитість, каже Марія.
Для мене це 100% не було несподіванкою, тому що я вірила в Наталю, я знала її можливості. Ця дівчинка здивувала мене, напевно, вперше, коли я її побачила в 5 класі. Коли вона до нас прийшла на навчання, яке твоє улюблене заняття, вона написала: "Я дуже люблю вчитися". Отже, оце навчання із захопленням, пізнання чогось нового із захопленням. І ця радість не зникала впродовж ось цих 7 років, що вона навчалася у нашій гімназії.
Тепер Наталія Фенчишин готується до вступу в університет. Каже, попри усі ризики та небезпеку через повномасштабну війну, вона залишиться в Україні. Дівчина хоче вступити на факультет іноземної філології.
Ну, я дуже хочу Києва, я не хочу більше іншого міста. <laughs> Тому я не зраджую свої мрії і все-таки до останнього буду триматися за Київ. Я вірю тільки в найкраще і, чесно, я настільки вже собі розставила <laughs> пріоритети, можна сказати, в майбутньому, як це все має відбуватися, що я, в принципі, готова до нового етапу.
Також дівчина розповідає, що хоче стати викладачкою і навчати інших іноземним мовам. Та найбільше зараз Наталія мріє про завершення війни та найшвидшу перемогу України. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
35 ручних та 35 автомобільних радіостанцій з усіма деталями для комплексної роботи відправили прикарпатським військовим від координаційного центру Save Ukraine Now Івано-Франківськ. Закупили радіостанції у Польщі. Модель вибирало керівництво батальйонів. Координаторка Save Ukraine Now Івано-Франківськ Ярина Мельник каже, що радить волонтерам не закуповувати засоби зв'язку індивідуально, а закривати цю проблему комплексно.
Щоб це все коректно працювало і, власне, працювало на перемогу, на виконання завдань, воно прошивається під спеціальні канали зв'язку, які використовують ті чи інші підрозділи. І, власне, для коректної роботи потрібні ще додаткові елементи, які ми також закуповуємо.
Координаційний центр підтримки військових Прикарпаття Save Ukraine Now Івано-Франківськ створили на початку повномасштабного вторгнення Росії. Це об'єднання міської ради, територіальної оборони, різних громадських, благодійних організацій та партнерів. Від лютого центр відправив військовим на Прикарпаття допомогу на 1 мільйон 700 тисяч доларів. 1 мільйон пішов на те, щоб повністю укомплектувати стрілецький батальйон, каже Ярина Мельник.
Більше половини цієї суми тоді складали саме бронежилет і шолом. Це були дуже витратні позиції, їх було важко діставати. Але буквально в березні розпочались дуже великі забезпечення вже від Міністерства оборони напряму. І це нам суттєво, як волонтерам, спростило роботу, тому що, по суті, з кінця березня ми почали у своїй діяльності концентруватись вже на забезпеченні засобів зв'язку, оптики і також великою стрічкою витрат є автомобілі.
Громадський ресторан Urban Space 100 – один з фінансових донорів координаційного центру Save Ukraine Now Івано-Франківськ. Ресторан почав перераховувати центру ті гроші, які зазвичай спрямовували на громадські проєкти для розвитку міста.
У квітні ми передали 600 тисяч, це був заробіток Urban Space 100 за два квартали, тобто цих 80% чистого прибутку за два квартали. А тепер були чергові загальні збори, це взагалі 31-і загальні збори співзасновників Urban Space 100. І знову ми вирішили 320 тисяч цього разу передати на фонд Save Ukraine Now.
За словами Ярини Мельник, велика частина благодійних внесків у фонд Save Ukraine Now – це щомісячні одноденні заробітки, які почали перераховувати великі підприємства. Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Прикарпатка Анна Лещевська виборола срібло та бронзу на змаганнях зі спортивної гімнастики на 16-му літньому європейському юнацькому олімпійському фестивалі. Про це пишуть на фейсбук-сторінці Національного олімпійського комітету України. Змагання відбулися у Словаччині у місті Банська Бистриця. Як зазначають у Олімпійському комітеті, для Анни Лещевської це друга нагорода у Банській Бистриці після бронзи, яку вона здобула у змаганнях змішаних пар разом із Радимиром Стельмахом із Запоріжжя.
Бронзова медаль спортсменів є історичною, зазначають у Олімпійському комітеті, адже такий вид програми, як змішані пари зі спортивної гімнастики, був представлений на фестивалі вперше. 16-літній європейський юнацький олімпійський фестиваль в Словаччині завершився 30 липня. Срібло Лащевської – шоста медаль юних українських гімнастів, а загалом 16-та нагорода України цьогоріч на фестивалі.